Плату за доставку газу скасували через суд. Приблизно такі коментарі та звернення до ГазПравди останнім часом суттєво почастішали. Як доказ, підписники надсилають ухвали суддів, що нібито скасовують плату за розподіл. При цьому люди додають, що відтепер не будуть платити. Мовляв, скасували ж через суд чи ні? Давайте розбиратися. Спойлер, гучні заголовки зовсім не гарантують юридичних результатів, а хто повірив у повне скасування, ризикує заплатити додатково, залишитися без субсидії, а згодом і без газу. Чому? Дивіться у новому випуску «ГазПравди». Отже, продовжуємо роз'яснювати нюанси з доставкою газу. Останнім часом навіть деякі офіційні медіа повідомляють нібито про скасування плати за розподіл у судах під голосними заголовками на кшталт «Доставка газу незаконна», «Плату за розподіл скасували у суді» тощо. Ви теж бачили такі новини? Тоді напишіть нам про них у коментарях. Однак при уважному вивченні суті питання з'ясовується, журналісти все наплутали чи вирвали з контексту. Свідомо чи ні, це вже окрема тема, але люди ж читають переважно заголовки і вірять їм. А потім це може зіграти з ними злий жарт, бо, накопичивши борги за нібито скасований розподіл, українці можуть позбутися субсидій, а в перспективі і самого газу. Тому ми вирішили попередити людей про таку небезпеку, а заодно пояснити, що ж насправді скасовують у судах. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже найцікавіше ми залишили наостанок, зокрема про непересічне рішення суду на Волині, що наробив галасу серед прихильників теорії незаконності плати за розподіл. Зрештою, процес завершився, але зовсім не так, як обіцяли вищезгадані заголовки Горе-медіа. Але для початку варто пояснити, чому про розподіл газу нині взагалі говорять у судах. Справа зовсім не в законності чи незаконності плати за доставку. До речі, у нас є окреме відео на цю тему, подивіться його, якщо ще не бачили. Так от, нині тема розподілу газу в судах з'являється через борги. Так, саме за розподіл газу, за який дехто свідомо не сплачує, бо вирішив, що так буде справедливіше. Але питання справедливості в правовій державі вирішує суд. І всі надавачі житлово-комунальних послуг з метою примусового стягнення боргів зі своїх абонентів мають право на звернення до суду. Саме так зробили й облгази, яким заборгували за розподіл. Але, звертаючись до суду, можна обрати два види судочинства. Наказне провадження – це умовно короткий процес, і позовне провадження – умовно довгий процес. Наказне провадження – це спрощений вид судового процесу, який може тривати менше місяця.
Заявник звертається до суду із заявою про примусове стягнення боргу зі свого абонента. Суд таку заяву розглядає максимум 5 днів і видає судовий наказ про стягнення боргу. Розгляд справи проводиться без судового засідання і повідомлення заявника та боржника. Копія такого наказу надсилається боржнику, і той має лише 15 днів для направлення до суду власної заяви про скасування такого судового наказу. В іншому випадку наказ набирає законної сили. Судовий наказ оскарженню в апеляційному порядку не підлягає, тож справа переходить до виконавчої служби, яка примусово стягує заборгованість. Однак, якщо суд отримує в установлені строки належно оформлену заяву від боржника про скасування судового наказу, то приймає ухвалу про його скасування. Особливістю наказного провадження є безспірний характер справи, а аргументовані заперечення боржника проти вимог стягувача свідчать про наявність спору, тобто ухвалою про скасування судового наказу суд не скасовує наявний борг, а просто заперечує обраний заявником інструмент для його стягнення, а саме наказне провадження. Простіше кажучи, стягувач боргу повинен використати більш складний і довгий вид судочинства – позовне провадження. Саме такі ухвали про скасування судових наказів про стягнення заборгованості за послуги з розподілу газу набувають широкого розголосу в медіа, а некомпетентні блогери або псевдоексперти використовують їх як інструмент для заохочення бойкотувати плату за доставку газу і тим самим накопичувати борги. Однак саме цей судовий документ жодним чином не скасовує саму платіжку за розподіл газу. Ще раз, це лише змушує облгази подавати позови до суду з метою примусового стягнення боргів в рамках так званих довших процесів позовного провадження. Це коли позивач направляє до суду першої інстанції позов, де аргументує свої вимоги до відповідача. Далі суд спочатку окремою ухвалою порушує провадження по даній справі, призначається дата розгляду справи по суті, куди можуть запросити обидві сторони. Рішення суду можна оскаржувати, подаючи спочатку апеляцію, потім касацію. Позовне провадження може тривати роками, тому застосовується, коли є багато спірних питань у справі і суду потрібен час для того, аби розібратися та ухвалити остаточне рішення. Уважні підписники «ГазПравди» у коментарях обов'язково напишуть про суд на Волині. Мовляв, він же якраз у рамках позовного провадження скасував доставку. Ця історія варта окремого великого тексту. Шукайте його на сайті «ГазПравди». Нагадаю, що торік у грудні суддя Луцького міськрайонного суду Віталій Ковтуненко відмовив Волиньоблгазу у стягненні заборгованості за розподіл. Своє рішення він обґрунтував, зокрема, і тим, що постанови регулятора Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, не пройшли державну реєстрацію у Міністерстві юстиції.
І саме це рішення деякі медіа помилково трактували як визнання доставки газу незаконною. Ми про всяк випадок перепитали, що з цього приводу думають у самій Нацкомісії. І там наголосили, що її рішення не підлягають такій реєстрації згідно з законом про НКРЕКП. У будь-якому разі справа перейшла до апеляційної стадії, де рішення Луцького суду скасували. Натомість Волинський апеляційний суд постановив задовольнити позов облгазу та стягнути борг за доставку. А тепер найцікавіше. Сам борг за доставку в цій справі був трохи більше 10 тисяч гривень. Але в апеляції облгаз стягнув з відповідача ще й судові витрати майже 7 тисяч гривень. Ось така ціна додаткової судової тяганини. Бо повноцінний судовий процес довший і дорожчий, і платити в цьому випадку за все доведеться саме відповідачу. Ми не просто так пояснюємо юридичні нюанси. Справа в тому, що саме на темі скасування судових наказів наразі роблять хайп деякі блогери та аферисти, які подають це як скасування плати за розподіл. Та реальність така, що насправді доставку газу ніхто не скасовував. Тобто платіжки надсилають законно, і якщо їх не оплатити, сформується борг. Накопичення ж боргів може призвести не лише до втрати субсидій чи арешту рахунків виконавчою службою, а й до суттєвого збільшення суми боргу перед надавачами житлово-комунальних послуг та припинення надання цих самих послуг до повного розрахунку. Простіше кажучи, вам можуть не просто нарахувати штрафні санкції та судові витрати, а й навіть відрізати газ. Тому що торік наприкінці грудня було припинено дію мораторію для переважної більшості громадян на нарахування та стягнення штрафів або пені, інфляційних нарахувань, відсотків у разі несвоєчасної або неповної оплати за житлово-комунальні послуги. Окрім того, знято заборону на припинення надання цих послуг у разі несплати або оплати не в повному обсязі. І такі справи суди розглядали не лише на Волині. Наприклад, Пирятинський районний суд Полтавської області 22 січня 2024 року ухвалив рішення про стягнення на користь Лубнигазу основного боргу за розподіл у понад 8 тисяч гривень. А окрім того, суд зобов'язав споживача виплатити на користь облгазу 245 гривень відсотків, 728 гривень інфляційних і понад 2600 гривень судового збору. Тобто борг громадянина перед оператором ГРМ зріс на майже 3600 гривень до майже 12 тисяч гривень. Проте оператор ГРМ міг ще збільшити свої позовні вимоги та нарахувати пеню за протермінування оплати за послуги доставки газу, бо типовим договором розподілу передбачена відповідальність споживача за неналежне виконання своїх зобов'язань, а саме, у разі порушення споживачем, що є побутовим строків оплати за цим договором, він сплачує пеню в розмірі 0,01% суми боргу за кожен день прострочення. Загальний розмір нарахованої пені не може перевищувати 100% загальної суми боргу.
Отже, від того, вважаєте ви плату за розподіл законною чи ні, не залежить формування платіжок. Якщо квитанція за доставку надійшла, а ви її не сплатили, ви ризикуєте накопичити борги, отримати додаткові штрафи й у перспективі залишитися без газопостачання. Уникнути цього допоможе хіба що реструктуризація боргу. Для цього треба звернутися до оператора ГРМ з відповідною заявою. Тому закликаємо вас обережно ставитися до новини з яскравими заголовками про скасування плати за доставку, адже вони, зрештою, можуть дезінформувати. А це, як бачимо, теж може коштувати вам грошей. Про всяк випадок нагадаю, ГазПравда не тлумачить згадані процеси на свій розсуд і не дає їм оцінки. Ми просто доступно пояснюємо, як працює ринок газу згідно з чинним законодавством. І попереджаємо, як не втрапити в халепу. Якщо законодавство чи нормативно-правові акти змінять і це якимось чином трансформує плату за розподіл, ми обов'язково про це розкажемо. Але поки що плату за доставку ніхто не скасовував. Повірте, якщо це колись офіційно станеться, ми повідомимо про це перші. Тому підписуйтеся на ГазПравду і слідкуйте за оновленнями. Слава Україні!